Доброго дня, люди добрі! Пізнаєте мене? Бачите, яка я гарна? Так, це я, славетна баба Параска, завітала до вас.
А добрий день, шановні, добрий день! Так спішила, то город, то качки. Не маю часу, навіть парикмахерську встигла.
Боже, послав Господь на мою голову цю лиху бабу Палашку. Ніхто мені так не допікає, як ця баба. Ніяк не можна спокійно жити. От і під землею буду лежати, і там мене знайде. Ну і що ж я вам казала? Як каже мій онук, вже й тут намалювалась.
От клята Параска, і тут мене вже випередила. Але що ж робити, якщо без неї і вода не освятиться?
О, та де це видано, щоб така славетна, як я, отут разом із цією була.
Та побий її лиха година, та що мені з нею тут бути? О, Парасю, ти вже тут. Добрий день, Парасю.
І вам того ж, якщо не жартую.
А чого така лиха?
Ха, вона ще й питає. Людоньки, та якби ви знали, що ця баба мені накоїла. Раз мій рябий підсвинок вліз в город до слов'янина. Мене на ту біду вдома не було, як я до нього, а мій підсвинок висить на тину, перекручений за задні ноги. Як я додому, а Палашка як вискочить на поріг із хати, як роззявить рота, як покаже залізні зуби.
Та твій підсвинок негідник всю мою цибулю в городі поїв.
Боже, та я скільки на білім світі живу, я й не чула, й не бачила, щоб свині цибулю їли.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Жидам біда, як я до неї до хати, а вона стоїть на порозі й сичить, як та гадюка, господи мені прости.
Та побий тебе лиха година, і тебе, і батька твого. Боже, нагородив же мене Господь такими сусідами. Куда не йду десятою вулицею, вхожу, хоч би їх не бачу.
Аго,
Хоч сьогодні збирай речі і їдь за кордон.
аго, аго, наговорилась?
Та що під землею лежала, і там мене найде.
Аго, аго. Ну це ж комедія. Мало того, що вона лає на мене на кожному кроці, на кожному перехресті капощі ро- різні робить. Лає на мене, як та собака, то вона ще й краде. Виходжу я вранці на вулицю, а в мене копиці немає. Ця клята Палашка вкрала в мене копицю сіна.
Та побий тебе лиха година разом з твоїм сіном, курями і козями і вообще.
А, то ти на мене ще й тьфу казала. Як зараз захвачу за цю макітру, як хряпну головою до землі, аж очі випаду.
Я зараз заверщу, як заверщу!
Ой, людоньки, подивіться, піде люди, як помідора червона стала.
Ах ти ж ти!
А що?
Подивися, скільки людей понаходило. Парася, ми з тобою сваримось. Та люди будуть нас обсуджувати, Парась, треба миритись, голубонько.
Файна правда твоя, Палашечко, доброго тобі здоров'я, будь щаслива.